Всім привіт! У нас майже літо. Спочатку холодно-холодно і раптом двадцять сім градусів жари. Я не встигла все підняти, розплутати. Вже ось такі великі листочки скрізь. Цю клумбу вже підняла ось. Дуже багато обламалось гарних листочків. Пагони вже такі були здоровезні, але частину вже підняла. Хтось мене запитував, щоб я показала, які у мене опори. У мене прості, зроблені всі із того, що було вдома. Трішечки докупила арматури. Ось таку драбинкою чоловік зробив. Одна ось така напіварка. І отак ось цей паркан у мене з таких опор. Ось тут чоловік зробив стаціонарну опору, привали, приварив до паркану арматуру, і вона в мене тут буде завжди. Англійки свої і шраби я ось в цьому році зробила на такі дуги. Ці дуги я використовую при укритті троянд, і вони мені слуговують також як і опора влітку. Ось так. Вчора зробила обробку, другу обробку вже троянд. Першу робила Медіан Екстра, а вчора приїхали скрізь попелиці. Ось, бачите, ще Вже не живі, ось не живі вже, але ще не хочуть відліпитися від листочків. Другу обробку вчора робила, бакову суміш робила, хорус, актара і трішечки додала мегафол. І так як уже розкриті отакі, листова пластина майже розкрилась повністю, то трішечки додала плантатор двадцять двадцять двадцять. Нарциси квітують, не бачила, коли розкрились. І вчора також на оцій клумбі підняла на арку симпатії. Мускарики квітують. Також на дуги підняла чотири сезони. Ось так зігнула дугою сам пагін. В цьому році майже не бачила, як квітують мої первоцвіти. Тюльпан розквітнув ось. І ось такий ботанічний. По сімейним обставинам в мене немає часу приїжджати на дачу. Буваю лише один раз на тиждень і не знаєш, за що вхопитись. Нарциси квітують, не бачила, коли розкрились. Ну і ось іще пригнута Пілігрим і Джеймс Галвей. Ось такі великі вже листочки. Буду якось піднімати. Оце сухий пагін обріжемо, відкоригуємо. Ой, знімати ніколи, треба все робити. Ось пригнута моя Ексельса і Heavenly Pink. От як її розплутати тепер? А треба це зробити. Буду намагатись якось обережно все розплутати і буду піднімати ось сюди на опору. І що скільки пригнутих. Жах, коли його робить. Вже підняла на паркан свої троянди, які квітують лише один раз, рамблери. Ось такі величезні листочки вже випустили. Майже повністю розкрилась листова пластина. Пурпур Лодж. Молоді, молоді два кущі. Зігнула ось так на дуги. Ось один зламався. Нічого страшного. І ось дивіться, скільки довго були пригнуті і скільки пускає базальних пагонів. І другий кущ.
Нарешті розкрилися мої улюблені примули. Додалося в саду яскравих фарб. Але про це в наступному відео. А зараз буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Слава Україні і героям слава! До побачення!